Так, лабораторна робота номер шість присвячена шаблонам. Вона вже з'явилася в курсі. От вона. Це передостання лабораторна робота в цьому семестрі, залишиться ще тільки остання сьома робота. Тема шаблони та формуляр зразки документа, їх створення, використання, налагодження властивостей текстових полів даних. Якщо ви пригадаєте, то перша лекція у нас в цьому році була присвячена документам і типовим формам. Справа в тому, що і в готельному господарстві, в будь-якій сфері діяльності досить часто використовують якісь або типові форми, або шаблони документів. В чому зміст коротенько? Дивіться, є якийсь шаблон, ну, наприклад, от рахунок фактура. І е, якщо його заповнює, наприклад, там, бухгалтер, то е, для того, щоб вносити дані тільки в якісь окремі місця, налаштовують оці місця, вони називаються поля, для введення е, певних типів даних. Наприклад, в якесь поле можна ввести тільки текст, в якесь поле можна ввести тільки е, числа, е, там, е, з певною кількістю знаків після коми і так далі. Нащо це робити? Ну, по-перше, такі рахунки легко, значно легше обробляти, бо вони ж типові і в одних і тих ж самих місцях прописана якась певна інформація. І деякі функції можуть, наприклад, автоматично, там, так як вартість розраховуватися. Але головне, що такі шаблони, такі форми дозволяють автоматично обробляти швидко ці документи всі. І от сьогоднішній сенс роботи – створити такі документи. Я е, покажу на прикладі е, одного з документів, а взагалі-то в цій роботі треба буде зробити цілих три документи. Перший документ – це треба зробити власний шаблон з порожнього документу, якого хочете розміру, хочете А чотири, хочете А три зробіть, хочете альбомна орієнтація або книжкова. Це запрошення на якесь свято. Ну, у нас свята якісь там наближаються, можете взяти там новорічне або якесь патріотичне свято. Самостійно знайдіть, ну тут запрошення на виставку якусь, виставу «Весняна казка». Ви спочатку собі десь продумайте в голові або на листочку намалюйте, як це запрошення у вас буде виглядати. Ну, можете от брати за основу отой зразок, який є в інструкції. От зліва це е, сам шаблон, в яких є ось ці місця для вписування. Ви його зберігаєте, всі файли в окрем... всі ці документи в окремих файлах, будь ласка. Одне зробили один документ, другий шаблон, другий документ, третій шаблон, третій. Не робіть на різних листочках, на різних сторінках. Це неправильно. Кожен шаблон – це буде окремий документ. І потім це запрошення ви заповнюєте своїми конкретними, ну, захист ставите, я зараз покажу, і заповнюєте конкретними якимись даними. Тобто ви відкрили, наприклад, в цьому році цей шаблон і заповнили його е, там, на виставу «Весняна казка», дату вставили. Наступного року можете заповнити, ввести інші дані, якесь інше свято. Е, єдине, я що тут от підкажу, наприклад, як поставити оцей фон. Досить багато в інтернеті є красивих, можна знайти картинок по своїй тематиці, тільки ж тоді підбирайте так по кольору, щоб цей текст був же ж видний, або прозорість треба поставити. І оцю картинку можна поставити на документ як вихід, як один з варіантів, і, наприклад, за текстом. Там, де обтікання текста, можна поставити на задній план, і тоді всі оці написи будуть, е, тексту будуть зверху. Можна навіть спочатку зробити текст, а потім підставити оцей фон на задній план. Тоді отак може вийти. Так. Далі шаблон, форма для вводу даних з обмеженням, вона, це ж рахунок фактура. Спочатку ви підготуєте сам шаблон, тобто набираєте його в Word, табличку, цю шапку і таке інше. І потім налаштовуєте оці всі поля. Це ви з нуля, цього у вас теж немає. А от третє завдання на основі створеного раніше, от на п'ятій лабораторній роботі, накладної, яка була у вас, ну, до цього створена. І в цій готовій накладній ви вже налаштовуєте поля. От я вам зараз на прикладі цієї накладної і спробую це показати. Так, от у мене є накладна, це м, із студентів хтось прислав, я її не створювала, це робота студентська. Е, виглядає вона, от ця табличка, саме отак, тільки тут ще були введені е, дані, цифри пораховано, а мені зараз це не потрібно. От я порожню накладну. Головне, як налаштувати оці поля.
А, ну, от в цьому завданні спочатку є опис. Підготуйте основу, підготували. За допомогою інструментів форми попередніх версій встановіть поля в форму рахунок, де знаходяться ці е, поля для м, встановлення їх на форму. Ну, тут, по-перше, в кінці роботи є докладний опис про шаблон і де їх взяти. От, додавання елементів керування вмістом. На вкладці «Розробник» в групі «Елементи керування» натисніть кнопку «Режим конструктора», де ця вкладка «Розробник». Зараз на весь екран. В Word отут зверху одна з вкладок, бачите, от вона, «Розробник». Її може не бути в вашій версії, тоді її треба встановити. Заходимо в файл, параметри, і отут в налаштуванні ленти є основні вкладки. І отут може не стояти цієї галочки. От дивіться, я її прибрала, окей, зараз її немає, цієї вкладки. А вам її треба встановити. Файл, параметри, налаштування стрічки, настройка ленти. І оцей розробник, розробник, його треба поставити. Окей, є. Тепер з'явилась ця вкладка, от розробник, і на ній є оці елементи, от група елементи керування. Це нові в нових версіях Word. І є ще інструменти, отут по, випадають вони по списку старих версій. От там, де буде запрошення, можна використовувати елементи нові, нової версії. А там, де, наприклад, накладна, краще буде взяти оці елементи із старої версії. Що тут є? Ну, треба роздивитися. Тут можна додати текстове поле, от ви наводите. Далі, тут можна додати такий елемент, як прапорець, флажок. Тут можна додати поле зі списком, буде щось випадати, налаштувати властивості, рамочку поставити, налаштувати властивість кожного поля. От ще раз на вкладці «Розробник» оці елементи керування. Так, повернемось в наше завдання. Ну, наприклад, на оцій третій накладній треба додати покупець, текстове поле. Отут, де був у вас покупець, ви прибираєте то весна, ну, поставте пробільчик, щоб було, і додаю текстове поле. От воно, текстове поле. Воно таким сіреньким підсвічено з'являється. Так, накладна номер, кількість, текстове поле, тип, число, максимальна довжина п'ять. Отут властивості, покажу, як це налаштувати. Накладна номер. Е, номер, оцей номер порядковий, отут повинно бути А, ні, вибачте, не цей, оцей накладна номер, отут номер. Так, знову це прибираю, del, вставляю знову текстове поле. Тут в цьому першому полі ніяких властивостей не налаштовували, а отут тип, число. Дивіться, спочатку поставили поле, потім натискаєте оце е, кнопочка «Свойства елемента», свойства, властивості. І в цих властивостях можна обрати тип. Тип. Мені треба вибрати число. А, далі, максимальна довжина п'ять символів. Отут було без ограничення, тут мені треба максимальна довжина п'ять символів поставити. Окей, є. Вартість за одиницю товару, наприклад, текстове поле, тип число, формат числа, два десяткових знаки. Давайте зробимо. Вартість за одиницю. Отут вартість за одиницю, отут поставити поле. Знову додаю поле, властивості цього поля, властивості поля число, тип число, формат числа два десяткових знаки. Отак вибираю два десяткових знаки. Можна вибрати навіть формат числа, щоб було прописано з гривнями. Дивіться, тут можна обережненько вибрати оцей тип і замість е, рублів прописати вручну гр. Н. Ну, зараз спробуємо. Тільки без точечки, бо точечка не завжди вона працює. Так, приліплено без пробілу. Ні, з пробілом. Так, окей. А, сума разом розрахункове поле. Отут розрахункове ще теж новий. Е, обираємо те ж саме поле текстове. Потім властивості знову беремо число. Е, візьму два знаки після коми, окей, але тут повинна ж бути формула. Е, дивіться, як буде формула? Це кількість помножити на вартість. Наприклад, два, наймену, кількість два штуки помножити там на гривню двадцять. Е, нагадую вам, щоб ввести формулу, треба оці ячеїчки рахувати, як в Excel. От, наприклад, мені треба отут якусь цифру, що буде стояти, помножити на цю цифру, що отут буде стояти. A, B, C, оце колоночка C. І це другий рядочок. Тобто те, що буде стояти, отут має адресу C два.
А те, що стоїть отут, має адресу D два. Тому тут мені де треба вводити формулу макет. Зараз знову на весь екран зроблю. Макет, формула. І мені треба вписати формулу для цієї комірочки. Це буде С два помножити на D два. Ой, B два вийшло. На D два. Та що таке? А, це російською, вибачте, треба латинськими. С два помножити на D два. Окей. Так. Тепер спробуємо, ну і таким чином налаштовувати всі-всі-всі. Там ще є поле зі списком. Е, Ну, наприклад, от сюди в назві, е, я не знаю, по завданню тут такого може і не бути, конкретно в цій формі. Я просто хочу вам показати, як створити поле зі списку. Знову таки, е, наприклад, отут, е, в попередній там треба робити, в цій ні формі, може треба подивитись по завданню. Так, сюди поле зі списком. Вставляю текстове поле з власти... Вибачте, отмена, не текстове поле, а треба поле зі списком. Знову взяла попередню версію. Треба ж стару. Так, отут поле зі списком в старих версіях. Так, взяли. Тепер властивості. Елемент списку. Ну, наприклад, там перший елемент лілея. Е, По е, цій накладній там були якісь у нас квіти. Добавить. <clears throat> Далі там хризантема. Ви ж робите по списку. Добавить. Ну, нехай буде два. Окей. Так. І тепер, нарешті, після того, як всі-всі поля налаштовані, треба встановити завжди на форму, щоб вона працювала, захист. <clears throat> Додавання тексту в теорії, теорія, теорія. Хочу вам показати тут де в теорії. Додавання тексту. О, це встановлення захисту шаблону. Е, Для того, щоб е, керування, елементи керування е, захистити, щоб вони працювали, е, Запобігти видаленню або зміненню і для захисту всього вмісту, ну, паролем, а можна без пароля просто поставити захист. Без цього працювати не буде. Так. Режим конструктора, подивіться, і е, без режиму конструктора, щоб ці поля працювали. В режимі конструктора ми заходимо, коли починаємо працювати спочатку. Так, вимикаємо режим конструктора, якщо він стояв, натискаємо це «Ограничить редактирование», обираємо команду, що нам треба тільки вводити дані в поля форми, і включаємо захист без всяких паролів. Тут не вводьте пароль, бо я ж тоді не зможу його зняти, щоб вам переглянути. Дивіться, як тепер працює. Отам, де у мене текст накладна, я от клацаю, а у мене нічого, я цей змінити текст не можу. Я можу тільки ввести ось щось сюди. О, бачите, більше п'яти символів, пам'ятаєте, там же було обмеження. Тут у нас обмеження не стояло, можна навести, от скільки хочеш символів написати. Це у нас було поле зі списком, от воно тепер працює, ви перевірите, що воно випадає. І кількість, ну, я сюди не поставила кількість, у мене зараз не спрацює, бо тут нуль буде. Сюди можна ввести число. Є, і тоді оця формула зараз повинна спрацювати тільки на оновлення. Ну, воно показує нуль, тому що у мене в кількості нема штук. Щось помножити на число, а це пусте, пуста комірочка, вона розцінюється як нуль програмою. Все, ви перевірили, що форма працює, що у вас працюють налаштовані списки оці, що у вас, бачите, от відображено формат, як потрібно, от гривні прописалися ті, що ми змінювали. Я ввела тільки число два, а воно автоматично поставило два кома нуль нуль, тобто правильно введено. І так для всіх полів. Якщо ви щось продовжити хочете, то тоді ви знову заходите, відключаєте, отут знімаєте захист, і тоді можна знову зайти в режим конструктора і все налаштувати. Для цієї накладної має сенс, коли ви це налаштовуєте, наприклад, скопіювати ці поля декілька разів, щоб можна було робити, ввести, ну, декілька найменувань. Єдине, що в кожну формулу, отут, коли ви зайдете, її треба буде виправити. От, наприклад, тут же вже не С два, а яке?
Це три. Отут будуть у нас, відповідно, це чотири. Я його скопіювала і потім просто, щоб по змісту ж воно множило те, що мені потрібно. І ну, давайте зробимо сюди, щоб ми побачили, що воно все ж таки щось рахує нам правильно. Додамо ще розробник, додамо текстове поле, властивості, що це буде число. Наприклад, якщо це кількість, воно не може бути е, після коми, це якесь ціле число, окей. Ну, нехай тільки в першому рядочку. Виходжу з режиму конструктора. Ще раз, захист не буде працювати, якщо ви не вийдете з конструктора. Да, включіть защиту, пароль не вводжу, перевіряю. Так, вибираю хризантема, ні, лелея, нехай буде. Кількість два на дві гривні. Так, помножимо. Ой. Обновіть поля. Ми бачимо, що все правильно помножили. два на дві гривні, чотири виходить. Тут нулі. Це добре. Так. І, ну, можете захист вмикати і надсилати, можете захист вимикати. Я для, коли скачаю цей документ, я перевірю і е, включу защиту і перевірю. А, але будь-якому разі, перед тим, як відсилати цей документ, ну, збережете його під потрібним іменем, обов'язково перевірте, чи працюють всі ваші поля, чи правильно все налаштовано.